In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young boy. His name, Merlin.
Обшукайте все. Знайдіть його. Час збирати врожай. Що це? Де решта? Я лишив собі стільки, щоб вижити. Вижити. Я повернуся через тиждень і хочу побачити все.
Ви не можете забрати у нас їжу. Наші діти помруть з голоду. Я вам не дозволю це зробити.
Гуніт! Даю вам тиждень. Не розчаровуйте мене. До зустрічі, Люба.
Мамо?
Мерлін.
Що сталося? Хто тебе вдарив?
Колін Морган, Енджел Колбі, Бредлі Джеймс, Кейті Макграт, Ентоні Гет і Річард Вілсон у фільмі «Пригоди Мерліна».
В Елдері зими суворі, а дітей багато. Деякі з них не досить сильні, щоб вижити. Нам ледве вистачає їжі для родини. Якщо Кеннен забере наш врожай, діти не доживуть до літа. Ми просимо вашої допомоги.
Істина в тому, що Елдор у королівстві Сендреда, і це він відповідає за вашу безпеку.
Ми до нього зверталися, але він не надто піклується про далекі терени. Ви наша єдина надія.
Я вам співчуваю. Я хотів би, щоб ті варвари зникли з лиця землі.
Ви нам допоможете?
Якби я міг.
Але ми можемо дати кількох людей.
Проблема не в цьому.
А в чому?
Елдор лежить за хребтом Екстер. Якщо військо Камелота його перетне, це буде вторгнення.
Я знаю, ви добрий король і турботлива людина. Благаю вас, допоможіть нам.
Угода, яку ми уклали з Сендредом, діє багато років. Я не можу ризикувати сотнями людей задля одного села. Камелот не зможе вам допомогти.
Мені прикро. Якби вирішував я, ми вже були в дорозі. Ви намагалися? Дякую, що влаштувала мамі аудієнцію в короля. Хотів би я, щоб Камелот допомагав усім, хто до нас звертається. Я повертаюся до Елдера. Звісно. Для мене була честь служити вам. Але ж ти повернешся? Та моя мама. Я маю піклуватися передусім про неї. Ви ж розумієте. Чи не так? Я вчинив би так само. Що ж, ти був жахливий. Ти був найгірший мій слуга. Дякую, сер. Мерлін. Хай щастить.
Ось.
Ну, що скажеш?
Так. Меч дуже добрий. Справжній меч.
Я зібрала тобі обладунок,
Я не зможу все це донести.
а ти й не мусиш. Ми йдемо з тобою.
Що це означає?
Тобі знадобиться допомога. Я вмію лагодити обладунок, гострити мечі, а я вмію битися.
Тобто, навіщо вам це?
Якби було потрібно, ти б допоміг нам. Ти вже це зробив, врятував мені життя. А мені допоміг вивести хлопчика-друїда з Камелота. Ми перед тобою у боргу.
Ти взяв їжу, яку я приготував?
Так.
Обережно з вином, бо тут від самого тільки запаху почнеш співати.
Не хвилюйтеся.
Тобі потрібна ще одна ковдра.
Все гаразд. Усе буде добре.
Постарайся. Зроби все, що треба.